Тобто можемо перевіряти. Атом – це електронейтральна хімічно неподільна частинка. Далі. Атом від грецького слова атомос – неподільний, або буквально тіло, яке не можна розсікти навпіл. З хімічної точки зору найменша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини. У дев'ятнадцятому столітті за єдину кількісну характеристику атома брали його масу. Саме на цій підставі Дмитро Іванович Менделєєв і побудував періодичну систему хімічних елементів. Отже, планетарна модель атома запропонована Резерфордом. Атом складається із ядра і електронів, які обертаються навколо ядра. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Резерфорд ввів поняття про позитивно заряджену частинку у складі ядра атома – протон. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Джеймс Чедвік виявив в ядрі атома нейтральну частинку – нейтрон. Отже, будова ядра. Ядро в центрі атома. Навколо ядра обертаються електрони. А в ядрі містяться протони, позитивно заряджені частинки, і нейтрони, нейтральні частинки. Нейтрон – це нейтральна частинка, що не має електричного заряду. Позначається N маленька з ноліком. Протон – позитивно заряджена частинка, позначається P з плюсом. Електрон – негативно заряджена частинка Е. Порядковий номер елемента, будь-якого елемента в таблиці Менделєєва, обов'язково дорівнює заряду ядра, тобто показує на заряд ядра, а саме на кількість протонів в ядрі. І оскільки атом електронейтральний, то відповідно указує і на кількість електронів, бо кількість електронів дорівнює кількості протонів в ядрі. Основні терміни. Нуклони – так називається загальна кількість протонів і нейтронів. Протонне число – це загальне число протонів, визначається за порядковим номером елемента в таблиці. А нуклонне число – це загальне число протонів і нейтронів. Хімічний елемент – вид атомів із певним протонним числом. Де приклад? Знак хімічного елемента – символ, наприклад, П – фосфор.
Нуклонне число показує відносна атомна маса. Це порядковий номер елемента або протонне число указує на заряд ядра. Алгоритм визначення елементарного складу атомів. Відносна атомна маса хімічного елемента, нуклонне число або масове число. Порядковий номер хімічного елемента, тобто протонне число. Заряд ядра атома співпадає з порядковим номером хімічного елемента протонним числом і обумовлений числом протонів. Число електронів дорівнює числу протонів, оскільки атом – електронейтральна частинка. Щоб обчислити число нейтронів, слід відняти від